Доброго дня! У нас сьогодні тема планові щорічні медичні огляди, які пацієнт повинен проходити не рідше один раз на рік. Показання в щорічні планові обстеження усім категоріям населення, це дорослим, дітям, людям літнього віку. Також планові щорічні медичні огляди один раз на рік проводяться всім категоріям населення до 20, категоріям населення до 21 року, а щорічні планові обстеження для працюючого населення є окремі категорії їх, які повинні проходити щорічні планові медичні обстеження двічі на рік. В план щорічних планових медичних обстежень входить загальний біохімічний аналіз крові, дослідження калу та сечі, також кардіограма та флюорографія. Серед переліку спеціалістів сюди входять лікар-терапевт, лікар-хірург, лікар-стоматолог, лікар-лор-офтальмолог, невролог, дерматолог, а також гінеколог у жінок і лікар-уролог серед чоловіків. Щорічні планові медичні обстеження проходяться в поліклініці за місцем проживання, і зазвичай вони займають близько від 1 до 4 днів. Також окремо можна проходити такі лабораторні обстеження позапланові, як дослідження венеричних захворювань, таких як це може бути експрес-тест на ВІЛ, гепатити Б, С та РВ. В щорічні планові медичні обстеження слід би було включити для себе те, що не стосується категорії планового медичного огляду, електроенцефалограму, і слід включити санацію ротової порожнини двічі на рік. Існують категорії населення, які повинні проходити планові щорічні медичні огляди двічі на рік. Це медичні працівники, це лікарі, медичні сестри та молодший медичний персонал, це директора підприємств, адміністрації. Також сюди входять чергові, продавці, сюди входять працівники харчоблоків і обслуговуючого населення, дитячих харчоблоків та чергові. Тобто працююче населення, яке працює в умовах порушення сну або в спеціальних умовах.
Своєчасна корекція електроенцефалограми дозволяє, зі сторони неврології, скажу, дозволяє провести профілактику набутих дисциркуляторних енцефалопатій з подальшими когнітивними порушеннями. Також один раз на рік і разово за життя слід пройти, особливо якщо слід пройти, якщо спадковий анамнез обтяжений по родичах, це імуноглобулін Е для визначення алергічних реакцій та імунограма, яка би мала би теж проводитись, враховуючи перехолодження, не рідше, ніж один раз на рік, а для працівників, які працюють в спеціальних умовах, в умовах переохолодження або в тих же ж цехах, двічі на рік. Щорічні планові медичні обстеження зі сторони лікарів повинні включати врахування професійних захворювань набутих, таких як вібраційна хвороба, силікатози, з метою своєчасної корекції і своєчасного призначення санаторно-курортного лікування, корекцію стану здоров'я пацієнта.